Казка про кишеню хапугу. Жила собі на світі кишеня. Та не просто кишеня, а кишеня хапуга. Любила кишеня чуже прихопити. Ні, нічого важливого вона не брала, а так, дрібниці, все, що було нічиїм. Як побачить кишеня щось гарне або блискуче, зразу намагається собі забрати. Нехороша така кишеня. Ось піде кишеня гратися в пісочок і спостерігає за тим, що де лежить. Бачить, хлопчик поклав машинку. Хап її кишеня швиденько і сховала у себе. Навіть гудзик застібнула, щоб видно не було. Або дивиться, цукерка чужа лежить. Хап! Кишені цукерку забрала. Дітки бігають, шукають свої цукерки або машинки, а кишеня мовчить собі, робить вигляд, що нічого не знає. Так нахапала кишеня цілий ворох і стала товстою-притовстою, важкою-приважкою. Ходити стала кишеня повільно, ледве ноги переставляла через те, що така огрядна. Але з часом кишені цього виявилося недостатньо. Захотілося їй ще більше набрати. Тому вирішила вона піти до знайомих і пошукати, що в них можна поцупити. Спочатку вирушила кишеня в гості до гаманця. «Ой, яка ти величезна, кишене!» – здивувався гаманець. «Ага, я така», – відповідає кишеня, а сама заглядає всередину гаманця, щоб з нього витягнути. Бачить кишеня, у гаманці копійки. Простягнула ручку. Хап! Кілька монет. Забрала і сховала. Ну, бувай, я пішла. Швиденько прощається кишеня, поки гаманець не помітив пропажі. І помандрувала далі. Приходить кишеня до портфеля. Ой, яка ти величезна, кишене! Вигукнув портфель. Ага, я така, відповідає кишеня, а сама заглядає в портфель, чого б ще й у портфеля взяти. Бачить, кольорові олівці в портфелі лежать. А гарні які! І ото тільки відвернувся портфеля кишеня, хап, олівці! І забрала. Гаразд, мені вже треба йти. Знову намагається кишеня швидше втекти, доки портфель не помітив, що олівці пропали.
Але цього виявилося кишені замало. Потрібно знайти ще щось, розмірковувала вона. Вирушила кишеня далі, в гості до коробки. Ой, яка ти величезна, кишеня, дивується коробка. Ну так, ага, відповідає кишеня. Як раптом бачить, в коробці величезний м'яч лежить. Схопила кишеня цей м'яч і ну в себе запихати. Штовхає, завштовхує, але м'яч величезний. Ніяк до кишені не вміщається. Так сильно штовхала кишеня в себе м'яча, що раптом розірвалася. І посипалося з кишені все, що в ній лежало. І машинки, і цукерки, і монетки, і олівці, і багато чого іншого, що встигла кишеня нацупити. Ось тоді всі побачили, куди їхні речі попропадали і хто їх забирав. Розгубилася кишеня та як закричить. Це не я, це не моє. Та не знаю, як я, як воно сюди потрапило. Але, звичайно ж, це була неправда. Кишені стало дуже соромно, що всі дізналися, яка воно хапуга. І ось, порожня й худа, кишеня швиденько втекла геть. З тих пір кишеня красти більше не може. Що в себе покладе, все через дірку випадає. Тому ходить вона скрізь, до всіх пристає і просить, щоб її зашили. Хе, але ніхто на її вмовляння не піддається. Ніхто зашивати кишеню не збирається. Побоюються, що якщо її зашиють, то вона знову почне чужі речі красти. Тому запам'ятай, якщо зустрінеться тобі така кишеня, яка захоче, щоб ти в неї щонебудь чуже сховав, жени її геть і навіть не розмовляй з нею, тому що чуже брати не можна. У Біблії написано: не кради. Вихід двадцять п'ятнадцять. Чому брати чуже погано? Якщо ти чогось хочеш, як ти можеш це отримати? Чи зустрічалася тобі така кишеня? Що ти кладеш в свої кишені? Чи брав ти коли-небудь щось чуже? Якщо так, тоді давай зараз помолимось. І ти попросиш у Господа прощення і пообіцяєш, що більше брати чуже не станеш.